Всім привіт! Сьогодні вкотре завітав до магазину Аврора та придбав ось такий інструмент, який сподобався з першого погляду. А саме ось такий ніж, маленькі лещата, ось такий універсальний ключ та придбав ящик для інструментів. Зараз я це все розпакую, зробимо якісь висновки, чи варто таке купувати, чи ні. Розпакував інструменти та почну з ось таких лещат. І одразу скажу, купувати їх я не рекомендую. Якість просто жахлива. Матеріал пористий алюміній. Таке враження, що це сплав алюмінію і пластику. Дуже легенькі. Ось ця запчастина, яка має кріпити їх до стола, яка має обертатися, вона не обертається. Гігантські люфти. Думав, що куплю, буду щось дрібне затискати та працювати, але не тут то було. Губки потрібно підточувати, щоб вони сходилися, затиснути щось неможливо. Затиснемо гайку. Добряче затиснув, і що ми бачимо, гайка провертається. Це говорить про те, що ось ці губки нерівні. Потрібно доопрацьовувати, але навіщо доопрацьовувати, якщо це новий інструмент? І далі на черзі ось такий ніж. І проти оцих лещат якість його здається просто шикарною. Хоча в нього є теж мінуси, це дешевенький пластик, він прогинається, але я думаю, якщо обережно користуватися ним, то його вистачить надовго. Ось така кнопочка є, щоб замінити лезо. Ось такі леза, до речі, в комплекті є 5 лез, і вони дістаються досить зручно. Ось таким натисканням, там пластикова пружинка типу, і виймаємо леза. Також цей ніж складається, але фіксатора ніякого немає. Ось так він буде просто бовтатися. Є ось така защіпка на пасок. До речі, ця защіпка була нерівно прикручена, я ось так підігнув.
Ось такий ніж. В принципі, ніж мені подобається, і те, що я його купив, я не шкодую. Знадобиться. Далі універсальний гаєчний ключ від 14 до 22 мм і від 13 до 8 мм. І придбав я його з однієї причини. Я його буду з собою возити на електровелосипеді. У випадку чого, щоб можна було зняти заднє колесо, там де двигун, і замінити камеру. Щоб не возити з собою гігантські ключі, ось такий легенький ключик я придбав, і він мені знадобиться. Я вже його протестував, він з легкістю відкрутив гайку на 19, яка була добряче затягнута, тому що там двигун стоїть. І цей ключик мені сподобався. Тому, в кого є електровелосипеди, я такий ключик рекомендую. Для домашнього використання я б такий ключ не купував би. Залишилось оглянути ось такий ящик для інструментів і одразу скажу, що якість нього досить непогана. Є ось така виямка під ваш палець, досить непоганий замочок, багато петельок. Ось так він всередині виглядає. Одним словом, рекомендую. Ящик мені сподобався. Дивлячись на якісь фірмові ящики, в принципі, нічим він не відрізняється. Ну, трішки пластик може гірший, але суттєво нічим не відрізняється. Ящик в Аврорі коштував 149 гривень, лещата також 149 гривень, ніж 99 гривень та ось такий ключик також 99 гривень. Будемо завершувати короткий огляд, висновки робіть самі. Всім було кому корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео!